Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми вивчаємо ділення на рівні частини. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню практично. Розгортай швиденько зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 31. Один рядочок. Задача. Маринка вирішила роздати листівки своїм подружкам. Всього в неї було 8 листівок, по 4 листівки кожній. Скільки подруг одержить листівки? Як нам знайти кількість подруг? Для цього нам потрібно 8 поділити на 4. І ми дізнаємося, що дві подружки отримають листівки. А от дівчинка Яна вирішила розділити 8 листівок порівну між 4 подружками. Скільки ж листівок одержить кожна подружка? Правильно, кожна подружка отримає по 2 листівочки. В першому завданні дівчинка роздавала подружкам по 4 листівки, а в другому ми знаємо, що Яна розділила листівки між 4 подружками, а Маринка, як виявилось, між двома. Наступне завдання. Зміни, будь ласка, листівки чотирикутниками і виконай ділення практично. Давай розглянемо. Учні зробили відповідні записи. Перше, 8 ділимо на 4 буде 2, це подружки. А 8 поділили на 4, це буде 2 листівки. Наступне завдання. В нас задача. Батьки до свята купили 4 сітки апельсинів по 1 кілограму в кожній сітці. Скільки всього кілограмів купили апельсинів батьки? Що ми знаємо про сітки? Всього було 4 сітки. Скільки кілограмів було апельсинів в одній сітці? В одній сітці було 1 кілограм. Як нам знайти, скільки кілограмів було, якщо 1 кілограм повторився в 4 сітках? Правильно, варто виконати дію множення. Нам варто 1 кілограм помножити на 4 рази, тобто буде 4 кілограми. Тобто всього 4 кілограми апельсинів купили батьки.
Наступне. Знайди значення виразів. 13 додати 28. 10 додати 20 буде 30, 3 додати 8 буде 11. 30 плюс 11 буде 41. 62 відняти 26. Розглядаємо. 62 можемо розкласти на 50 і 12. 12 мінус 6 буде 6. Отже, залишається 56. 56 мінус 20 буде 36. 68 додати 23. 60 додати 20 буде 80. 8 додати 3 ми вже рахували, що було 11. 80 плюс 11 буде 91. Наступні вирази спробуй виконати самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готові? 5 відняти 27 та додати 34. Знаходимо різницю. 55 відняти 27. 55 відняти 20 буде 35. 7 розкладаємо на 2 і 5. 35 відняти 5 буде 30 і відняти 3. Чи ні? Ні, відняти 2. Отже, буде скільки? 28. 28 плюс 34 буде 62. Наступний. Сума чисел 46 і 47 відняти 65. 46 додати 47 буде 40 плюс 40 – 80, 6 додати 7 буде 13. Буде скільки? Правильно, 93. 93 відняти 65. 90 відняти 60 буде 30, тобто 33. 33 відняти 5 буде 28. Наступне 90 відняти 11 та додати 29. 90 мінус 11 буде 79, додати 29. 70 плюс 20 буде 90. 9 плюс 9 – 18, дорівнює 108. Ого! Наступне 100 відняти суму чисел 68 і 5. 68 додати 5 буде, правильно, 73. А далі 100 мінус 73. 100 мінус 70 буде 30. 30 мінус 3 буде 27. 74 відняти 56 та додати 37. 74 мінус 56. 70 мінус 50 буде 20. 24 мінус 6 буде 18. Отже, 18 додати 37, 10 додати 30 буде 40, 8 додати 7 буде 15. Буде Правильно, 55. 46 додати 46 та відняти 54. 46 додати 46 буде 92 та відняти 54 дорівнює 38. Ви впоралися. Давайте з вами зараз прочитаємо задачі. Катруся вирішила роздати 12 цукерок подружкам по 4 цукерки в кожній. Скільки подруг одержить цукерки? Правильно, ми можемо сказати, що нам треба 12 поділити на 4. Так, ділимо 12, поділити на 4, і ми одержимо з вами що? 3 подружки. Так? Тобто ми знаємо, що 3 подружки одержать по 4 цукерки. А Гануся вирішила розділити 12 цукерок порівну між трьома подружками. І запитується, скільки ж цукерочок отримує кожна? Ми можемо з вами записати, як 12 поділити на 3, тобто 3 подружки, і отримаємо 4 цукерочки. Погляньте, будь ласочка, у нас записано, поясніть за малюнками. Перша дівчинка, вона 12 своїх цукерок роздає кому? Трьом подружкам. Значить, оце в нас буде якраз таки Гануся. Перша. А друга малюночок – це Катруся. Катруся брала 12 цукерочок і роздавала по 4 цукерочки. І в неї виявилося 3 подружки. Так? А в другої дівчинки вирішилось, що? 4 цукерочки. Поглянь, будь ласка, задачі на ділення можуть бути на рівні частини, коли ми одне число ділимо порівну, а може бути на вміщення, скільки той чи інший предмет разів вміщається. Тобто, скільки разів вміститься, наприклад, число 4, так, в 12 цукерках, 4 цукерки. Тобто, скільком дівчаткам зможе вона роздати цукерки. Якщо в задачі йдеться про те, що щось розклали, розсипали, роздали, розрізали порівну, тоді ми виконуємо дію ділення або на вміщення, скільки разів один предмет вміщається в іншому, або на рівні частини, щоб дізнатися, скільки ж рівних частин було. Скажи, будь ласка, якщо у нас є перша і друга задача, що ми можемо про них сказати? Так, що одна з дівчаток розділила по 4 цукерки, тобто вона зробила на рівні частини поділ, так? А друга що зробила?
Так, розв'яжи задачу, склади дві обернені задачі. Тато купив 3 сітки картоплі по 2 кілограми в кожній сітці. Скільки всього кілограмів картоплі купив тато? Дивимось, в нас є, як завжди, повторюване число. Повторюване число – це число 2 кілограми. Скільки разів воно повторилося? Воно повторилося у трьох сітках в кожній сітці. Отже, ми можемо 2 кілограми помножити на 3, і в нас вийде 6 кілограмів. Всього 6 кілограмів картоплі купив тато. Якщо ми будемо складати обернену задачу, то ми можемо з вами виконати її наступним чином. Наприклад, тато купив 6 кілограмів картоплі, які були розкладені у трьох сітках. Скільки кілограмів картоплі в одній сітці? А другу спробуй розкласти самостійно. Склади її. Будь ласка, знайди значення виразів. 56 ділимо на 56 буде 1. 38 ділимо на 1 буде 38. 0 ділимо на 34. Нічого ділимо на 34 частинки. Звичайно, 0, нічого. 70 ділимо на 10 буде 7. Пам'ятаємо правило. 87 відняти 1. 86. 22 помножити на 1. 22. 97 відняти 0. 97. 10 помножити на 5 буде 50. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу. Я навчився чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви чудово попрацювали на нашому уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайки, підпишіться на канал, не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на вас!